Село моє, Берестовець новий, моєму серцю рідний дорогий. Тут кожна вишня мене знає, і яблуня з дороги виглядає.
Село моє рідне, мій край дорогий, знайомі з дитинства стежини, де в росах кришталь, де пісок золотий, де в полі безкрайні стежини.
Прекрасні працьовиті люди тут живуть, у господарстві в полі ладають, вирощують картоплі, пшениці й буряки, а ще пісні співають залюбки.
Росі росава біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а мама мене виглядає щодня, вже з яблунь сухе обламала гілля, і яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно. Ті яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно. Ой, мамо, матусю, ти так не журись, ти краще у небо ясне подивись, то весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі.
То весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі, і я з ними лину на білім крилі.
Край мій зелений, золото вербове, стежка моя, роси голубі, мати Україна, сонце чорноброве, уклоняюсь піснею тобі.
Самоцвітами веселка, світ грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Пахнуть мальви і васильки, квітнуть маки у саду, і по шовковій стежинці я за сонечком іду. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь Красою казковою, Україна, матуся моя, мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.
Хай ніжні трелі солов'я доносяться з діброви, хай ваші родичі, сім'я, усі будуть здорові. Хай Господь благословить святковий стіл у хаті, і хай ніхто не боронить, щоб ви були багаті.